Художню виставку презентувала в Ужгороді мистецька група молодих художників «ART LIFE» з Виноградова, до якої входять троє авторів – Альона Стасюк, Діана Добош-Брода та Владислав Беланінець. Експозицію «Мозаїка архітектоніки», створену за результатами творчих експедицій Закарпаттям, художники представили в Ужгородському скансені. У своїй творчості молоді митці звернулися до сакральної теми з акцентом на унікальній архітектурі дерев'яних храмів Закарпаття.
Треба наш край поглянути на нього з іншого ракурсу, показати такі культові домінуючі місця, сакральну цю архітектуру, і саме цим донести і до глядача, і самим собі відкрити його по-новому. Загалом представлено 56 робіт, техніка і графіка, і живопис – різна техніка. Оце ця сакральність, оце намолені оці місця, оце місця сили. Вони просто, ти туди приїжджаєш, вони тебе заряджають і дають тобі таку наснагу рухатись далі. А загалом представлені такі цікаві місця. Ми потім почали розкручувати оцю тему трошки, вже і замки пішли, і така архітектура просто якась, але здебільшого це сакральна архітектура.
Мистецька група молодих виноградівських художників «ART LIFE» була створена уже під час повномасштабної війни у травні 2022 року. Молоді художники прагнуть створювати мистецький продукт, який би зміцнив дух народу. А відтворення на полотнах дерев'яних церков Закарпаття стане ще й внеском до збереження історичних пам'яток краю, вважає художниця Діана Добош-Брода.
Ну, здебільшого церкви – це основні героїні наших творів. Ми так якось зоперувалися і вирішили працювати в цьому напрямку, в напрямку збереження історичних пам'яток Закарпаття, тому що коли на сході країни відбувалися такі катастрофічні руйнації, просто вщент зникали, можна сказати, міста і селища. Найбільше, мені здається, картини несуть саме велику цінність інформаційну в плані зображування. То нам захотілося все ж таки якийсь внесок зробити в історичну спадщину Закарпатського краю.
Це не перший потяг різних поколінь художників до висвітлення сакральної теми, притаманної для Закарпатської школи живопису. Молоді художники із Виноградова демонструють активну творчу позицію у плані самоорганізації та вагомий мистецький доробок, що нікого не залишить байдужим, каже заслужений художник України Антон Ковач.
Я аплодую їхній активності. Бачу, що в них є багато ідей творчих, які потребують розвитку. Я хотів би бачити більше кольору, якось не червоного, оранжеве, щоб вони не монохромністю працювали, тому що в традиціях нашої школи є активна робота кольором.
Я думаю, що це передбачено, що все-таки сакральність і монохромність у них асоціюється з такою молитвою тихою. І, можливо, що цей час війни, воно десь адаптоване до тих відчуттів. В цілому достатньо зрілі роботи.
Підтримати виставку митців в Ужгород приїхав і художник-переселенець із Харкова Олег Омельченко, який нині проживає у Виноградові.
Дуже приємні враження. Я вважаю, що це правильна справа. Треба підтримувати мистецтво і треба активно просувати закарпатську школу. Так що молодці, я бажаю подальшого творчих успіхів і розширення виставкової географії. Тобто виставлятися не тільки на Закарпатті, але й показувати закарпатське мистецтво може і в центральній частині України, і на Сході.
Оглянути роботи мистецької групи художників «ART LIFE» можна упродовж 2 тижнів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.